У нас помилкове склалось враження за перші роки війни, що вони всі поголовно ваньки-встаньки і безграмотні азіати. Насправді це не так. У них також вистачає розумних, грамотних людей і вистачає фахівців своєї справи. Суджу по собі, можна зробити все, в тебе обмеження тільки твоя фантазія. Я часто керую свою фантазію, думаю, от я би зробив би так, я починаю розбирати. Саме таке небезпечне, що траплялось. Ну, це пункт управління мінами «Охота» російський. Це така дуже небезпечна штука. На неї 6 мін виставляється на управлінні, стоїть сейсмічний датчик, датчик руху. Чого вона не спрацювала, просто вони все-таки трошки ідіоти попались, вони неправильно встановили міни. Протипіхотні встановлюються ОЗМ-72 або МОН-50, 100, 90. Там 6 мін, і вона... Ця охота розуміє, в неї мозок стоїть, і вона розуміє, з якого боку до неї підходять, та міна спрацьовує.